Пані Ірина Коваленко, до вас запитання. Як ви дивитеся на цю ситуацію, як військовослужбовець, як людина, яка боронить нашу державу, а водночас в, ну скажімо, в суміжній сфері, в забезпеченні е, Міністерства оборони відбувається ось те, що ми, що ми зараз обговорюємо?
Ну, насправді мені теж повезло, я не в курсі, хто оці всі люди. Я про них вперше знала теж на початку січня. Там ще, по-моєму, одної особи не вистачає, яка малює. Ось в цьому всьому. Ось творчі. Ем, і, е, та.
Соня Морозюк, так? Так.
<laughs> Ну, типу, у нас різне життя, у нас інша паралельність.
Ну, вас це обурює. Як, про що ви говорите з побратимами?
Я так само у відпустці зараз офіційній. Е, я приїхала додому і, направду, наче потрапляєш в іншу, інший всесвіт. Тут все по-іншому. І проблема у вас такі, що я от зараз навіть сиджу на студії, так слухаю, ну, типу, ну, окей, окей. От, ми, насправді ж, військові, нам не те, що байдуже, ми намагаємося це не влазити, бо в нас є свій об'єм і обсяг роботи. У нас насправді ж є про що думати, за що переживати. І про це все ми в основному знаємо або з твіттерів, телеграмів чи з Фейсбука. От, і ми там поговорили, пожартували по чорному, там буває ще, <laughs> щось комусь побажали і пішли далі робити свою роботу. Я вважаю, що цим всім повинні займатися люди, які залишились тут, ну, цивільне населення, і розбиратися з тим всім теж повинне цивільне населення. Не військові, особливо не ті військові, які десь там.
Якщо казати про закон про мобілізацію і розгляд цього закону, є якісь речі, які військових на фронті турбують, що їм потрібно, про що вони говорять, що в цьому законі воно має бути?
Тих, хто пішов під час повномасштабки як добровольці, та, а серед них дуже багато хлопців і дівчат ще з чотирнадцятого року, хто живий, цілий, їх взагалі не цікавлять і не турбують питання мобілізації, бо тому що вони всі там до останнього.
Угу.
У нас пару днів тому загинув е, друг, якого знали там майже всі військові, Максим Кривцов. Він був поетом, е, це цвіт нації, і він був до кінця. Він так і казав, що я там буду до кінця. Нас не цікавить оця вся штука ваша. Нас цікавить інше питання. Окей, ви мобілізуєте ще п'ятсот-вісімсот тисяч людей. Ок. Через певний проміжок часу вам прийдеться знов їх мобілізовувати. Ну, не їх, а наступних п'ятсот-вісімсот тисяч людей. А чому? Ну, бо тому що воювати людьми не можна.
От і все.
Угу.
Питання мобілізації дуже цікаве, дуже красиве, про нього дійсно говорять блогери, політики, журналісти, всі, кому не лінь. Ну, от на вулицю вийдеш, я третій день в відпустці, на вулиці розмовляють про мобілізацію. Все дуже кльово, але окрім людей, нам потрібна зброя, люди добрі. Нам до тої зброї потрібне Б К, якого немає. Нам техніка потрібна, щоб заїжджати і вивозити хоча б поранених. Я ж мовчу про ту ж саму підвозку Б К. Так що мобілізація – це все дуже хорошо. Але нам ще крім мобілізації, ну, крім оцієї людської живої сили, нам, нам ще інше потрібно. І, мабуть, навіть трішки більше вона нам потрібна, ніж живі люди. Мається на увазі мобілізація оця от. Вона потрібна. Вона потрібна, бо тому що е, якщо ти не будеш захищати свій дім, в незалежності від того, в якій точці України ти живеш, то до тебе оці от, е, я їх називаю нелюдами, щоб не матюкатися, то оці от нелюди на своїх двох вже прийдуть, ну, сюди, от, до Львова дійдуть, ну, дійдуть.
Угу.
І ховатися вічно ж теж, ну, комусь вдасться сховатися, комусь там е, є така теж е, відома, я не знаю, чи в політиці, хто вона там взагалі, там якась там радниця, чи, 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 чи очолює якийсь там комітет, теж жінка, женщина.
Мар'яна Безугла.
Е, да, женщиною ми її називаємо між собою. Вона там казала, що можна тепер відкупитися за двісті тисяч гривень. У мене питання, а де мені взяти тих двісті тисяч гривень, щоб побути своєю донечкою, якій післязавтра буде п'ять років, хоча б три місяці підряд. Бо, до прикладу, мене з поломаним ребром не відпустили додому на лікування, там на реабілітацію то тридцять днів, бо тому що це одне ребро було зломане, а не два. <laughs> Ну, така от штука. Там ми читаємо, ми ж теж читаємо, у нас теж є там інколи вільний час, що ми от заходимо в той свій Фейсбук і такі, о, прикольно, типу, <laughs> у нас народ ще щось нове придумав. Всі бояться, всі бояться, що там брата, кума, свата заберуть е, на війну, але вже чийсь брат, кум, е, сват, син, донька, дружина, матір знаходиться там.
Угу.
Типу, і насправді нас пора вже міняти. Ми, ну, як би це не звучало пафосно, але більшість з нас дійсно втомилися. Ми повернемося. Просто дайте нам відпочити хоча б півроку. Раніше було прикольно, ти міг підписати контракт на півроку, на рік часу, ти відслужив своє, звільнився, відпочив там півроку, рік. В більшості всі верталися назад, бо тому що дуже важко а, з армії, з війни повернутися на цивільне життя. Насправді дуже важко адаптуватися до тих реалій, які тут відбув. Ну, я зараз сиджу, я ж кажу, я слухаю це все. В мене робиться, мабуть, думають, що мені дуже весело, насправді ж це, ну, якась же істерична посмішка, бо тому що, ну, це якийсь бред, те, що тут відбувається. Так що, ну, таке. Але окрім мобілізації, нам ще потрібна техніка, нам потрібна зброя, нам потрібна Б К, нам потрібні ударники, бо тому що не люди це все мають і мають в дуже великій кількості. А ми ні.
Пані Ірино, так, будь ласка.
Добавлю про справедливість. Знову ж таки ж кажу, у нас теж є інколи вільний час. От, дівчатка навіть умудряються в прифронтових селах собі робити манікюри, що дуже сильно чомусь тригерить цивільних. Нам дуже часто кажуть, ти що таке, і звідки в тебе взагалі манікюр, а ти так думаєш, боже, та я ж жінка, люди добрі, я ж не замарашка якась. Про справедливість. Тік-ток. У нас в Україні розвелося дуже багато блогерів. Вогник, вогник, жарко, жарко, але це ще, ну, це дич, коли це робить дівчинка, але це більш дико виглядає, коли це робить прокачаний хлопчик на стероїдах. І чесно, мені не було лінь. Я займалась тим, що я крутила тік-ток, я вбивала різні словосполучення. Я нарахувала майже два батальйона десантних, піхотних е, хлопчиків, які підходять до мобілізації. І я не розумію, чому жоден з них, жоден не мобілізований. Вони спокійно катаються на автівках, спокійно виступають на якихось там приватних вечірках, спокійно відпочивають в Карпатах, там в Буковелях, там в ресорті, тут в Винниках, звідти ти свої трансляції роблять. А вибачте, там номер двадцять сім тисяч коштує, я не полінувалась поцікавитися. І про справедливість, чому е, в мене хлопчина минулого року загинув на Бахмуті, він молодий був, це, ну, для мене це дитя. І він теж міг отак жити. Мало того, він розумний був, він міг щось створити для цієї країни, щось дати в боротьбі з тими нелюдями. А він загинув. А якісь, і, вибачте, слово «ідіот» можна вживати? Сидять оці не дуже розумні люди оцих всіх тіктоках, і їх ніхто не рухає, в нас ем, не бачать, що вони є, ну, нас не помічають. І в ресторани, от зайдіть в Монпіус, тут ще крутий Бачевських відкрився, да? Ресторан? Якось отак от. Зайдіть туди, та там дядьки тридцять-тридцять п'ять год, сорок сидять, отак от. І, і все, в них життя вдалося. Несправедливо.
Ірина Коваленко, сьогодні багато ми спілкувалися, в тому числі і з вами, про мобілізацію. Ну, ви, зрештою, в своєму підсумковому слові можете різні теми зачепити, але я би вам запропонував все ж от, стосовно мобілізації. Я думаю, для багатьох наших глядачів буде важливо з вуст, в першу чергу, красивої жінки, яка служить, почути, чому це важливо і чому ті, хто може, мобілізовуватися та допомагати на фронті, має це робити.
Ну, дивіться, насправді ж ем, я не штурмовик там, хоча я була <clears throat> декілька разів зі своїм взводом, а, безпосередньо я бачила, як відбувається штурм. А, я була під час того, все це дуже складно, але штурмувати реально. Всі бояться попадати в якісь там штурмові групи, там стільки історій є, да, це страшно. І я сама там сиділа, плакала і казала, що мені страшно, чесно. Але в більшості всіх, хто там мене зараз слухає і дивиться, було два роки, щоб підготуватись морально, фізично, будь-як, і йти заміняти тих, хто дійсно втомився. Мене дуже задіває і тригарить, ну це моє особисте, коли говорять, що вся Україна втомилась від війни. Ну, типу, у Львові втомились від війни.
Ну, ви вже розказували про різні заклади, так?
Чесно? Ну, втомились сумнівно, нам сумнівно, ну, мені і там з людьми, з якими спілкуюсь, не всім.
Де там втомилися?
Але от в моєму оточенні військовому, з яким я там спілкуюсь постійно, нам сумнівно, що вся Україна втомилась від війни. Ви показували сьогодні оцей е, чотирьох цих людей незрозумілих мені. Так тут у вас весілля, ну, весілля у вас тут пишне було, його теж всі обговорювали, це весілля. Причому весілля, ну, досить такого сумнівного хлопчика, на якого була карна справа відкрита через досить такі, ну, ну через гвалтування, вибачте мене, публічні, на камери це знімалось. Цей хлопчик тут влаштував пишне весілля у Львові. І все окей, а ви говорите про якусь справедливість. Мобілізуватись потрібно. Зараз дуже багато бригад різних рід військ оголошують набори на різні посади. Тобто ви маєте, на відміну від нас, які двадцять другого року, да, отак кинулися, ви маєте можливість вибрати, ким ви хочете і ким ви бачите себе в цьому війську. А, там, хочете – літайте пташками, хочете – йдіть в розвідку, там, не знаю, хочете – будьте медиками. Якщо у вас є медична освіта, у вас є всі шанси бути лікарем батальйону. Лікар батальйону зазвичай не їздить безпосередньо в зону там, ураження і штурмових е, дій. Лікар батальйону лікує. Я вважаю, що кажуть, що має бути якась там черга і відстрочка. А нам потрібні медики, професійні лікарі в армії так само потрібні. Йдіть, будь ласочка, бо якщо ви не прийдете, то вони прийдуть сюди до вас. Я навіть в себе на Фейсбуці писала, що все йде до того, от з тими якимись дебатами, дискусіями, надо, не надо, я там мама на бусинка, черешенька, я не можу. Все йде до того, що сюди прийдуть, до Львова, вже не до якогось там Києва примарного, як йшли в двадцять другому, до Львова дійдуть на своїх двох. Якщо кожен не включиться зараз і не буде або в армії, або для армії, іншого не дано, або смерть. При любих розкладах, якщо ти не обираєш для армії або в армію, а в армію попадуть всі, кому не вдасться звідси втекти і відкупитися, полюбе всі попадуть, тільки вже на інших умовах. От, то, то все рівно буде смерть. Ну, типу, надо воювати.
За своє треба боротись. Було таке містечко Щастя, його знищили на самих початках повномасштабки. Але ще в п'ятнадцятому році в мене є цей пост, він в спогадах мені спливає, оце щастя. І я написала, що за щастя потрібно боротися. Я мала на увазі не тільки містечко, а й загалом. І за свою країну, за свій дім, за своїх рідних треба боротися. Все. Іншого не дано.